Розум в Старому і Новому Заповіті. Отже, мудрість гахама, мудрий гахам, е, і розуміння, розум бійнах. В Новому Заповіті знання гнозис або діанозис. Е, всі ці речі пов'язані з кардіа, серцем, псюхей, е, око офтальмос, оус або авті, вухо вуха. Е, маємо, що все, що ми бачимо через очі, воно паде нам на серце. Все, що паде нам на серце, воно знову вертається в вуха і на очі. І так у людині працюють е, процеси. У, у мирянина віруючого воно все працює на спасіння душі і тіла, е, але є і спокуси. А люди, котрі не мають взагалі ніякої е, віри, у них все це працює для насолоди, як і бос- це єпікурейська.